Онлайн-школа з інвестицій шукає менеджера з продажу на теплі ліди. За два дні подалося аж троє людей на цю посаду. Remote, full-time. Круто? Погнали далі дивитися детальніше. Про роботу. Шукаємо людину, яка вміє консультувати, слухати і простою мовою пояснювати складне. Ну, хороша навичка, якщо ти можеш просто пояснити щось складне. Супер, от вони таку людину шукають. Молодці. Продажі без тиску, лише допомога клієнтам зробити усвідомлений вибір. Круто ж? Ну, правда ж це, коли не треба тобі там, не знаю, обов'язково казати там, що давай, коротше, купи швидше, чим швидше купиш, тим дешевше буде, тим більше отримаєш. Ну, щоб цієї всієї фігні не було, продажі без тиску. Ну, правда ж це круто? Ну, ну як це може бути погано? Угу. Дивимось далі. Що треба робити? Відповідати на заявки Instagram, Telegram. Ну, в принципі, всього два месенджери, це не так уже й погано, тому ок. Консультувати по продуктах, допомагати з вибором. Норм, базовий функціонал. Вести клієнта до рішення, нагадування, пояснення. Ну, тобто все-таки переконувати трошечки треба буде. Чи там пояснювати просте складним, складне простим, ви зрозуміли. Фіксувати комунікацію в Key сі ар ем. Я не знаю, що таке Key сі ар ем, я багато в яких сі ар ем-ках працював. А що це за ключова сі ар ем-ка, я не знаю, але думаю, що це, скоріш за все, якась типова простенька сі ар ем-ка. Ну, не дуже популярна наразі. Передавати зворотний, не зворотній, а зворотний зв'язок команді. То окей, і, і там, яка різниця? Коротше, команді казати, що отак. Закрився, не закрився, купить, не купить, окей. Оплата. Відсоток від продажу від п'ятнадцяти тисяч гривень. От тут стає цікавіше. Тобто тут е, немає ставки, тут є виключно відсоток від продажу. А то, що ви написали від п'ятнадцяти тисяч гривень, що таке п'ятнадцять тисяч гривень? Ну, це, це навіть не чотириста баксів. Ганьба. Просто, от ганьба. Відсоток від продажу, і зрозуміло, що відсоток доволі таки маленький. Тобто якісь там послуги, якоїсь невідомої онлайн-школи з інвестицій, в якої, до речі, навіть профілю на LinkedIn як такого компанії не створено. Ну, немає цієї компанії, по суті. От є просто така от типу назва, яка гуглиться виключно в LinkedIn, в тому сенсі, що можна знайти саме тільки цю вакансію. Компанію там знайти не можна, її немає, по суті. Це воно, типу, знаєте, як така ширмочка, ти, вона не активна, ти на неї клацнути не можеш. Коротше, це якийсь такий лохотрон ще виглядає. І ще й немає ставки, а виключно відсоток від продажів. Тобто дуже маленька якась конторка, навіть не можна глянути її розмір. Написав там один десять хоча б, хоч щось створив, хоч якусь інформацію. Нема жодної інформації. І ти будеш працювати на відсотки, і, можливо, тобі заплатять від п'ятнадцяти тисяч гривень, це якщо ти напродаєш. А якщо ні, то, ну, не знаю, сидітимеш на бобах. Адаптаційний період два місяці із ментором. Ну, два місяці буде над тобою сидіти ментор, торментор, мучитель, тобто, і буде тебе менторити, торменторити. Коротше, поки що просто жах.
Немає тиску? Угу. А в чому тоді суть? Немає тиску в продажах, а на тебе буде тиснути, що в тебе зарплати немає, ставки немає. Так, твій шлях. О, анкетування, менторинг плюс база знань, скрипти, поступовий вхід у процеси, самостійна робота після адаптації. Анкетування — це мається на увазі що? Це, а, це ти спочатку заповнюєш анкету, так, он там нижче є Google форма, бачу, а потім тебе будуть менторити, ділитися базою знань, зубритимеш скрипти, поступово будеш входити в ці процеси і потім самостійно працювати після адаптації, якщо не втічеш, побачивши, що це просто повна дупа. Графік. Потрібно бути на зв'язку з десятої до двадцятої. Ого! Нічого собі. Це скільки годин? десять годин. Нічого собі. Багатенько. Але уточнення, не нон-стоп, але з готовністю відповідати клієнтам упродовж дня. Ну, тобто сидіти постійно, якщо там з'явився запит, зразу таки все кидаєш і починаєш відповідати. Але, ну, десять годин це багатенько, ще й коли тобі ставки за це навіть немає. Ну, треш. Мінімум одна година на день з комп'ютера. <laughs> Як це? Тобто з десятої до двадцятої мінімум одна година. десять годин – одна година. Ніхера не зрозуміло. Що ви мали на увазі цим всім, я не зовсім зрозумів. Ну, тобто, якщо ти не матимеш якихось запитів, це прекрасна робота на відсотки, де в тебе немає запитів, які треба опрацьовувати, які тобі саме ці відсотки можуть принести. Та в тебе немає ставки, тільки на ці відсотки ти живеш. І мінімум годину тобі все одно треба просидіти, щоби що? Щоб тобі ці відсотки заплатили чи що? Немає ставки, нема вимог, шановні. Не маєте права вимагати від людини нічого, якщо ви їй ставку не платите. Чисто на бажання самого кандидата. І там написано податися, Google форма. І скажу чесно, я спочатку не подивився на те, що там в тій Google формі, і думав, в принципі, на цьому опис вакансії закінчиться. Але коли я її відкрив, то тут у нас відкрилося, в принципі, більш детальний опис, і вакансія заграє трошечки іншими фарбами. Отже, чомусь в Google формі йде повторення вакансій, але не зовсім, з нюансами. Отже, вакансія менеджер з продажу, теплі ліди, формат віддалена робота, зайнятість повна зайнятість. Ага, від одної години, але повна зайнятість десять годин. Хто ми? Ми команда, яка допомагає людям розібратися в інвестиціях та зробити обдуманий вибір освітнього продукту. О! Тепер ми хоч знаємо, що школа з інвестицій – це <laughs> школа з інвестицій. Це дуже корисна була інформація. Але вже хоч щось. У нас немає холодних продажів, ми працюємо виключно з теплими лідами, які самі залишили запит. Ну, це, в принципі, зрозуміло з опису, але вирішив розписати детальніше. Окей, молодці. Нам важливо не просто продати, а допомогти людині зрозуміти, чи підходить їй наш продукт.
Це, в принципі, звучить адекватно. Чи підходить, чи не підходить. Окей, давайте так. Уточнення норм. Далі, що ти будеш робити? Вести комунікацію з потенційними клієнтами в Instagram, Telegram – це вже було. Консультування щодо продуктів і навчання, пояснювати суть інвестицій простою мовою. От тепер, будь ласка, з'явилося пояснення, що ж таке складне, треба пояснювати, щоб було просто. Так, вести клієнта до рішення, делікатно нагадувати, відповідати на питання, це було, вести облік комунікації в K C R M, це було, передавати зворотній зв'язок, о, зворотний так само, та сама помилка, зв'язок команді про типові запити та труднощі. Ну, типу, щоб ми могли ставати краще, таке. Далі, як працює команда? О, це вже нова деталька, правильно? Робочі процеси зібрані у C R M в дужках K C R M. Ну, окей. Є база знань, скрипти, приклади діалогів. Ну, хорошо. Перші два місяці ви працюєте з ментором, це було. Постійний обмін фідбеком з командою, це теж було. Клієнти вже теплі, ми не шукаємо їх самостійно. Ще раз про це написали, хорошо. Рівень навантаження. Може, тут буде більш детально розписано, що ж це за рівень навантаження. Мінімум одна година в день з комп'ютера, C R M не працює з телефону. Ну, окей, свій комп'ютер, я так розумію. Навряд чи вони тобі свій пришлють. Кількість лідів стабільна і поступово зростає. Ага, мінімум одна година на день, кількість лідів зростає. Потрібно бути на зв'язку з десятої до двадцятої, не нон-стоп, але з готовністю відповідати клієнтам упродовж дня. Зрозуміліше не стало. От зовсім від цих уточнень. Те саме іншими словами. Оплата відсоток від продажу від п'ятнадцяти тисяч гривень, перші два місяці адаптаційний період з ментором і нижчим відсотком. О! Тобто ще й відсоток менший. Мало того, що у тебе нема ставки, тобі ще й занижений відсоток на перші два місяці. Шикардос. З ростом кількості клієнтів пропорційне зростання доходу. Ну, більше вджобуєш, більше тобі трошечки насипатимуть. Зовсім трошечки. Є перспектива стати ментором з додатковою оплатою. Ну, знову ж таки, якщо не втічеш, що, прямо після двох місяців чи трошечки пізніше? Ай, далі. Твій шлях у команді, буде щось новеньке. Перший тиждень ознайомлення з продуктами, скриптами C R M. Окей. Перший-другий місяць менторський період, підтримка, фідбек, навчання, після адаптації самостійна робота з клієнтами. Зрозуміліше не стало. Хоча цей самий твій шлях у команді, ну так, те саме. Так, кому буде комфортно? О, тобі цікаво слухати, аналізувати і допомагати. М-м, окей, значить тобі точно все буде комфортно. Ти вмієш тримати структуру розмови. Угу, говорити по скриптах не скриптовою мовою, так? Ти розумієш базові принципи інвестицій або готовий, а швидко вивчити. Ну, там, в принципі, не так, щоб дуже складно, якщо так подумати, але враховуючи кількість людей, які на цих інвестиціях прогоріли, то там не дуже все й просто.
Ти говориш простою мовою про складне, ну окей, це вже було. Ти уважний, а до деталей, але не втрачаєш людяність. Коротше, роботом відповідати по скриптах не вийде, треба буде бути як-то людяним. Дуже важкий параметр, який дуже важко кваліфікувати і якось е, в якісь метрики заганяти. Але вони, мабуть, спробують. Так, як подати заявку? Дуже складне питання. Заповни коротку анкету. Ми зв'яжемося із тобою, щоб обговорити тестовий етап. Успішний старт, і ти поступово ввійдеш у процеси з підтримкою команди. Ну, в принципі, і так все зрозуміло. Хочеш не просто продавати, а допомагати людям робити усвідомлений вибір, будемо раді познайомитися. Далі ім'я, електронну адресу і фото з вашого облікового запису Google буде записано, коли ви завантажите файли та надішлете цю форму. Угу. Ну і от обов'язкові поля. Це у нас, звичайно ж, електронна пошта, як до тебе звертатися, тобто як тебе звати, нік в Telegram для зв'язку через песика, в яких продажах у тебе найбільше досвіду, послуги, інфобізнес, інфоцигані, товарний бізнес, інше. Окей, типу, хто ти такий, чим займався. Опиши детальніше свій досвід в продажах. Як я не люблю такі питання. Це людині і так заповнювати цю форму. Да спитаєте ви детальніше свій досвід людини, ну, при співбесіді. Нафіга оце людина там буде вам писати? Хто там буде це читати потім? Опиши детальніше свій досвід в продажах. Це можна, не знаю, трактат написати, коротше, на цю тему, але який сенс? Ну, коротше, це тупо. Чи був досвід роботи з сі ар ем будь-якою? Так, ні. Опиши детальніше свій досвід в продажах. Чи був досвід роботи з сі ар ем? Як можна мати досвід в продажу без роботи з сі ар ем? Ну, це коли ти взагалі вже в яких, ну, дуже таких говноконторі працюєш, де ти з Excel-кою працюєш, мабуть, а сі ар ем-ки взагалі немає. Ну, це дуже рідкісний випадок, я не знаю. Тобто, ви взагалі шукаєте людину, яка просто почула, що така, о, менеджер з продажу, кажуть популярно, треба йти продаватися. О, перша робота, подамся сюди, заповню форму. Ну, ви таку людину шукаєте, чи що? Що ви такі питання задаєте? Жестяк. Чому зацікавила вакансія і хочеш працювати в нашій команді? Бляха. Бляха. Ну, я не знаю насправді, чому може зацікавити ця вакансія, де немає ставки, а є відсоток і ще й знижений на період випробувального терміну. Ну, яку тут знайти мотивацію? Типу написати «Сподіваюся, що ви мені платитимете гроші?» Чи як? Чи що я навчуся, що, інвестиціям? Та ти не навчишся тут інвестиціям, ти навчишся пояснювати е, що таке школа з інвестицій, які продукти, які, що це за школа, який там курс, коротше, але, ну, я не знаю, от я спробував подумати, я, ну, не бачу жодної причини, щоб захотіти працювати на цю компанію. От просто, банально жодної. Жесть просто. А далі ще цікаво, наскільки знайомий А з темою інвестицій на фондовому ринку, а саме фондовий ринок. Опиши свій досвід або що розумієш про цю тему. Ви серйозно? І це треба, і ще й тут треба розгорнуту відповідь. Я не знаю, кого ви шукаєте, але дивно, що ті, скільки там було, троє людей, здається. Так, троє людей, що вони на це все-таки купилися, мабуть, ну вони дуже, як то кажуть, desperate, їм дуже потрібна хоч якась робота, щоб, можливо, хоч десь щось отримати, або це просто, ну, це жах. Опиши свій досвід з фондовим ринком, що ти знаєш про інвестиції. Ой, жесть. Не знаю, написати, типу, я хотів стати інвестором, я прочитав декілька книжок Роберта Кіосакі і зрозумів, що в мене немає грошей для того, щоб почати стати інвестором. Ну, от хіба що так. Так, для нас важливо не тільки те, що ти вмієш, а й те, як мислиш, приймаєш рішення та взаємодієш з людьми. Окей, і тому просимо пройти безкоштовний DISC-тест. DISC-тест! What the fuck? От що це таке? І далі ще, до речі, уточнення. У нас немає правильних чи неправильних результатів. Кожен профіль цінний для різних задач. Так у вас же ж менеджер з продажу на теплі ліди. Що за херня? Де пройти тест? один, два, три, тест точка ком, DISC Personality Test. Бляха, може подивитися, що це за тест? Не знаю. Мова англійська, але можна легко перекласти сторінку. Фейспалм, просто фейспалм. Йо-моє, ще якийсь тест треба проходити. Результати з'являються одразу після проходження. Шикарно. Що потрібно зробити? Пройти тест п'ять-сім хвилин, зберегти результат, скріншот кола з розподілом кольорів. А, personality тест. Я, схоже, згадую, здогадуюся, що це за тест. Ну, таке. Так, завантажити файл у поле нижче. Завантажити один файл підтримуваного типу, розмір файлу не може перевищувати десять мегабайт. Ще й тест на особистість пройти. DISC-тест, капець. Чи є щось, що я не запитала, але є бажання додати? <laughs> Що вам сказати? Де ставка? Жлоби. От реально, це просто якийсь жах. Тобто ти вже маєш вкластися, пройти якийсь ще й тест, ще й ці результати цього тесту їм надіслати, щоб вони тільки розглянули твою кандидатуру.
Та коротше, візьмуть вони з тих людей, хто подався, когось, хто просто зразу не втіче. Просто інакше, ну, я не знаю. Ну, давайте тоді вже і подивимося, що ж це таке за диск-тести. Отже, диск – це психологічна модель поведінки, що вимірює чотири основні фактори: домінування – dominance, вплив – influence, стійкість – steadiness і відповідність – conscientiousness, йопта. Відповідно до discusonline крапка com. Диск-тести, засновані на цій моделі, допомагають оцінити індивідуальні особливості та поведінкові тенденції людини. Ага, окей. Що ж таке диск-тест? Це інструмент для оцінки поведінки та особистісних рис, заснованих на цих чотирьох основних факторах. Зазвичай складається з серії питань або тверджень, на які респондент відповідає, виходячи із своїх уподобань та реакції на різні сценарії. Результати тесту використовуються для створення профілю диск, який характеризує стиль поведінки людини. Правда ж прикольно? Так, чотири фактори диск, домінування, характеризує рішучість, впевненість у собі та наполегливість. Вплив відображає соціальність, комунікабельність та вплив на оточуючих. Стійкість S показує S, стійкість, показує терплячість, стабільність та надійність і відповідність C оцінює схильність до аналізу, точності та дотримання правил. Так, трошки історії. З історії диск. Перша модель диск була запропонована Вільямом Марстоном у книзі «Емоції нормальних людей» тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року. Хороша назва. З того часу було розроблено багато різних опитувальників для оцінки домінуючого типу реакції та профілю особистості. Домінуючі – це, мабуть, трошечки не те, про що ви подумали, а, збочинці. Сьогодні диск-тести широко використовуються у бізнесі для оцінки персоналу, для формування команд та для покращення комунікації. Навіщо потрібні диск-тести? Розуміння власної поведінки та поведінки інших, вдосконалення навичок спілкування та взаємодії з іншими, формування ефективних команд, покращення процесу найму та розвитку персоналу, вирішення конфліктних ситуацій. В цілому диск-тести є корисним інструментом для самопізнання та покращення взаємодії в різних сферах життя, особливо у професійній діяльності. Дуже цікаво! А якщо перейти на сам сайт і подивитися, то там немає української чи навіть російськомовної версії. Є багато чого, але зазвичай вони все-таки е, англійська версія. І можна спробувати її пройти, але, чесно кажучи, я не хочу витрачати на це свій час і вам не раджу. Може, колись в іншому відео, чисто по приколу, але ну точно не зараз, і тим паче, що тест англійською мовою, тому е, дякую, але про цю вакансію ні, дякую. З вами був втомлений працівник, почуємось.